Мені, як голові Комсомольської міської виборчої комісії, випало виконати невелике, але доволі приємне доручення вручити Бикову Дмитру Геннадійовичу посвідчення комсомольського міського голови на постійній основі, так би мовити.
У нас дуже талановита молодь комсомольська. На підставі подання хочу оголосити про утворення депутатської фракції політичної партії «Опозиційний блок» у складі шести депутатів Комсомольської міської ради. В освіті ці програми стимулювання е, працюють кожен рік, а у фізкультурі і спорту не вистачає бюджетних коштів.
Да.
Так? Так. Угу. Дякую. Наступного разу ви, будь ласка, особисто подавайте мені ваші пропозиції. Я думаю, що ми будемо спільно ці питання вирішувати.
На депутатських комісіях обговорено питання про включення додаткового пункту, це придбання аншлагів для будинків двісті дев'яносто вісім штук, сума сто шість тисяч шістсот гривень. Це пов'язано з перейменуванням вулиць міста Комсомольська.
Ми, коли будемо формувати видатки бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік, давайте більш детальніше, якщо потрібно, ми зустрінемось в рамках спільної депутатської комісії, обговоримо ці питання. Але у нас зараз якби немає часу обговорювати всі питання, які вас інтересують на сьогоднішній день.
Комунальна сфера дуже цікава сфера і разнопланова. Тому я зовсім не заперечую, якщо у вас буде таке бажання. Ми можемо зібратися то лі в клуб, то лі полуклуб, то лі як захочете. Я можу повністю розказати по напрямкам діяльності, по питанням, які є. Сказати, що щось непрозоро, вибачте, від депутатів нічого не сховаєш.
Пояснення щодо балансової належності гуртожитків. Петро Борисович, будь ласка.
Ну дуже все просто. Сьогодні весь жилфонд, е, м'яко говоря, приватизований. А в першому ЖЕКі у нас є два гуртожитка і передали ще один.
Фонд підтримки підприємництва використовує орендну плату, надходження від орендної плати на утримання будівлі гуртожитку по Миру вісім.
Любое общежитие является дотационным, и на сегодняшний день такое общежитие потребует дотации больше двухсот тысяч в год. Мы мимо от арендной платы вкладываем туда деньги постоянно. За этот период полностью поменена канализация, водоснабжение.
Ми маємо в плані частково виконати роботи по Заміні електропроводки. Ну, десь це, я думаю, в межах одного мільйона буде запропоновано.
Комунальному підприємству «Спецеко» не вистачило коштів на завершення ямкового ремонту. Частина цієї суміші була використана на е, проведення ямкового ремонту, частина зараз е, перебуває на складі комунального підприємства «Спецеко».
Якщо я пам'ятаю, то це суміш зимовий асфальт, так?
Да.
Холодний асфальт.
Холодний асфальт.
Наступне питання про поновлення дії договору оренди землі громадській організації Комсомольський крейсерський яхт-клуб.
Ця земельна ділянка знаходиться по вулиці Набережна на схід від Д С Ш номер три. Була надана для розміщення крейсерського яхт-клубу. Було вирішено поновити договір оренди на один рік, а також до першого травня провес- провести виїзне засідання депутатської комісії, а тому що у депутатів були питання до цього об'єкту.
Вони брали земельну ділянку для розміщення рундучних приміщень для обслуговування яхт.
Дякую депутатам міської ради за роботу. Другу сесію оголошую закритою.